Друзі, вітаю на OBOZ.TALK. З вами Фаїна Василенко. Як завжди, говоримо про найважливіше в Україні та світі. Нині говоримо про економіку. На економічні теми обговорити є що. Мій гість сьогодні – це Ілля Несходовський, економічний експерт. Рада вітати вас. Слава Україні!
Героям слава, всім доброго дня.
Пане Ілля, пропоную розпочати з економіки країни-агресорки, зокрема з того, що її живить, що їй допомагає продовжувати цю несправедливу і неспровоковану війну проти України, зокрема нафтова галузь. Це те, що допомагає їй рухатись, нафтогазова, навіть якщо так загальніше охопити. І от є цифри від Європейського Союзу, навіть відкрито озвучуються ці цифри, підрахунок, скільки допомогли нам європейці, а скільки купили енергоносіїв у росіян. Так от, за 4 роки повномасштабки Кремль в плюсі. Виходить, що імпортували енергоносіїв на 201 мільярд євро, європейці зокрема. А допомога Україні від Європи склала 187 мільярдів євро. Тобто, цифри близькі, але все одно навіть покупка енергоносіїв переважає. Що можемо з цим зробити, враховуючи те, що Європа декларує відмову від покупки європейських енергоносіїв аж на 2027 рік? Що можемо робити весь 2026? Чи варто очікувати, що Росія буде торгувати на тому ж рівні весь наступний рік?
Дивіться, спочатку я поясню один такий дуже важливий момент для того, щоб об'єктивно дивитися на цю ситуацію, про те, що дають, коли за 4 роки не показують безпосередньо по кожному року. Чому? Тому що основна частина, яку заплатила Європейський Союз за енергоносії, які були поставлені з території країни-агресора, це був 2022 рік. Тоді внаслідок військового вторгнення суттєво зросла ціна на нафту, суттєво зросла ціна на газ. Зокрема, наприклад, на нафту вона досягала більше $100 за барель нафти. І це дуже суттєва ціна в порівнянні з тим, що зараз лише тільки $50 за барель російської нафти. Це перший момент. Другий момент за газ. Газ також дуже сильно злетів у порівнянні з тим, що зараз це в рази, 6 разів у порівнянні з тим, тої ціни, яка є зараз. Тобто, іншими словами, переплата відбулася саме переважно в 2022 році. Так, 2023 рік і 2024 рік, воно покращило ситуацію, тому що саме в кінці 2022 року Європа відмовилася від купівлі російської нафти. Як результат, це суттєво змінило цей баланс. По газу ситуація наступна. Європа не відмовлялася, але разом з тим, внаслідок тих дій Росії, зокрема, наприклад, це стосується того, що Європа після погроз Росії, що вона там буде заморожувати Європу і припиняла закачувати газ в 2022 році. У 2023 році вже Європа зрозуміла, наскільки вона вразлива і залежна від російських енергоносіїв, і почала просто добровільно відмовлятися. Як результат, Споживання енергоносіїв від Росії, воно поступово зменшилося. Це період 2024 року. У 2025 році трошки почало нарощуватися у порівнянні з 2024 роком. Це пов'язано з тим, що Європа почала більше закуповувати LNG газу. І якраз така закупівля, вона трошки, скажімо так, змінила баланс, збільшила ті об'єми, які платить Європа за російські енергоносії. Але разом з тим, з 1 січня 2025 року, після закінчення контракту щодо транспортування російського газу до країн Європи, відповідно припинився транзит російського газу трубопроводного через Україну. Він почав здійснюватися через Туреччину, і відповідно обсяги суттєво зменшилися. Зокрема, наприклад, Придністров'я припинило отримувати, Молдова припинила отримувати, а також частково зменшили постачання газу в інших країнах, там Словаччина, Угорщина, Чехія в лютому 2025 році вже відмовилися від російської нафти, залишився трубопровід, до сих пір працює, до речі, питання до України, чому до сих пір працює нафтопровід «Дружба», через який здійснюється постачання нафти безпосередньо до країн Європи. Чехія відмовилася, залишилася тільки Словаччина і Угорщина. Вони купують російську нафту через нафтопровід «Дружба». Тому в цьому ключі, звичайно, є певні виклики. В цілому проблема є, тобто треба відмовлятися максимально. Але от в тих цифрах, які ви озвучили на початку, з приводу, скільки ми за 4 роки купили і скільки, відповідно, за 4 роки допомогла Україні, то тут треба дивитися, наприклад, той же саме на 2025 рік. Кардинально змінилася ситуація. Загалом за енергоносії Європа заплатить десь приблизно біля 25 мільярдів доларів. В той час як допомога Україні, якщо також брати кредит, який виданий Європейським Союзом за рахунок заморожених російських активів, воно сягає уже в два рази більше, тобто там біля 70 мільярдів доларів видано, тобто це вже в 2,5 рази більше у порівнянні з тим, скільки Європа платить за енергоносії. Тобто певна тенденція є, вона є позитивною, вона є вже однозначно на користь України, але треба розуміти, що все одно кошти поступають, і вони кошти поступають в доволі таки великих об'ємах. Звичайно, це треба змінювати, тому Європа має відмовлятися і не в 2027 році, а в 2026 році. Це найбільше, скажімо так, на сьогоднішній день підтримувач російського бюджету. Але треба також розуміти, що газ, який купує Європа, він добувається на Ямал-1, на газосховище, відповідно, Ямал-1. І отут от є наступне, це видобуток там повністю звільнений від оподаткування. І як результат, основні податки, такі як рента і такі як мита від газу, не поступають до російського бюджету. Основним підтримувачем російського бюджету на даний момент є Китай і Індія.
Ситуація в листопаді вже змінюється. Вони зменшують відповідно обсяги закупівлі російської нафти, але в цілому все ж таки ситуація, скажімо так, продовжує бути загрозливою, тобто повної відмови нема. Будемо дивитися, як далі буде розвиватися ситуація.
Пане Ілля, я додам цифр. От ви згадали зараз за Індію та Китай як основних покупців російської нафти. Експорт російської нафти скоротився за листопад до 14 мільйонів тонн. Це на 2 мільйони тонн менше, ніж попередній місяць. Служба зовнішньої розвідки надає такі дані і говорить, що Росію в листопаді витіснили з лідерської позиції постачальника нафти до Китаю і обійшли Росію, як не дивно, саудити. Як ви бачите, чи дійсно Китай та Індія і Туреччина разом можуть в подальшому зменшувати свої об'єми покупки нафти в Росії, враховуючи ті знижки, які надає їм постійно Росія?
Ну, дивіться, тут ситуація є наступна. Давайте, якщо розглянемо, на даний момент ціна нафти коливається біля 60-65 доларів. Вчора було 62 долари за барель марки Brent. Відповідна знижка, яка надається, вона там сягає майже 25. Тобто в деяких моментах вони там продаються навіть всього за 40, 45, 40, 35 доларів за барель російської нафти. А треба розуміти, що собівартість у них 45 доларів. Да, звичайно, в цій собівартості, якщо ми будемо говорити про повну собівартість, значна частина податків. Безпосередньо виробнича собівартість, вона десь приблизно до 20 доларів. Але як тільки ціна падає нижче 45 доларів, а це вже зараз відбулося, то це призводить до того, що дуже багато тих нафтових родовищ, які зараз є вже виснаженими, з яких там добивається лише тільки декілька відсотків, закачується вода і видобувається лише декілька відсотків від закачаної рідини безпосередньо в ці всі скважини, це вже стає нерентабельно. Вони змушені закривати. Тобто навіщо продавати, якщо воно абсолютно є нерентабельне? Тобто навіть цей процес вже є позитивним. З приводу Туреччини, Туреччина, вона значну частину нафти, яку вона купувала у Росії, переробляла в нафтопродукти і продавала безпосередньо в Європейський Союз. Основним покупцем був. Європейський Союз ще влітку прийняв санкційний пакет, 18-й, якщо не помиляюсь, санкційний пакет, в якому якраз було передбачено про те, що вони відмовляються від нафтопродуктів, які виготовляються з російської нафти. І от це означає, тому що як Індія, яка також само продавала нафтопродукти до Європейського Союзу, так і Туреччина, вони зараз відмовляються від російської нафти не тільки тому, що Трамп провів санкції проти Роснефті і Лукойла, а й також через те, що просто-напросто після того, як вони куплять відповідну нафту, зроблять нафтопродукти, далі нема куди продавати. То вони збільшують відповідно обсяги купівлі за рахунок інших джерел, там казахська нафта, азербайджанська нафта, там, наприклад, інша нафта. І так само і Індія, вона більше закуповує Саудовська Аравія іншу нафту для того, щоб якраз мати можливість і надалі продовжувати продавати нафтопродукти до Європейського Союзу. Як буде працювати безпосередньо ці санкції, ну, поки що складно сказати, тому що там доволі таки складна формула, яка має вираховувати, скільки російської нафти ви купили, скільки там всередині країни спожили, скільки, відповідно, вони відправили іншим країнам, і вже виходячи з цього будуть рахувати для Європейського Союзу. Тобто є певні, скажімо, застереження, як воно буде все працювати належним чином. Разом з тим, і Туреччина, і Індія однозначно будуть відмовлятися від російської нафти. Питання лише тільки в тому, які обсяги будуть відповідно, в яких обсягах вони будуть відмовлятися. Китай так само, але тут уже більше по відношенню до Китаю діють американські санкції, санкції Трампа. Чому? Тому що коли у тебе заходить підсанкційна судно з підсанкційною нафтою, то є великий ризик того, що твій порт, як це вже сталося, попаде під санкції. А це фактично його, можна сказати, банкротство, тому що якщо воно попадає в якийсь китайський порт, попадає під американські санкції, вже належним чином вони не мають можливості приймати судна з різних країн, а інші країни бояться, відповідно, заходити. І, звичайно, це є серйозний ризик. Тому в цьому ключі все ж таки Китай буде відмовлятися, але більше через не європейські санкції, а американські санкції. Ну, для нас, в принципі, це є не принциповим, з якої причини відмовляється, головне, щоб відмовлялися.
Це 100%. Пане Ілля, якщо говорити про гравців цього такого нафтового ринку та великих гравців, витісняючи Росію, ми кого отримуємо в лідерах? Це тоді саудити, США, хто тоді буде займати місце Росії?
Дивіться, зараз надлишок, суттєвий надлишок виробництва. Це, зокрема, наприклад, як ви правильно зазначили, Сполучені Штати суттєво нарощують, Казахстан може нарощувати видобуток нафти і, відповідно, продавати на світовий ринок. Далі потім це, звичайно, і Саудівська Аравія, яка дуже легко може збільшити свій видобуток на 2 мільйона барелів на день, і, відповідно, це не створить якісь проблеми. Також виходять нові гравці, там Бразилія, Венесуела, відповідно, нарощує, знову ж таки, там трошки нормалізувалися нібито відносини, але разом з тим ще є певні питання. Інші Інші країни, які на даний момент мають доволі таки суттєво обсяги розробленої відповідно нафти, можуть поставляти їх на світовий ринок. Так, звичайно, це не питання, там, умовно кажучи, лише тільки там декілька місяців, це питання року і 2 років, але витіснити повністю Росію, навіть повністю, є можливим. А Росія на сьогоднішній день не має нових родовищ, які є комерційно привабливими, і відповідно це призведе до того, що вони будуть і закривати ті родовища, які на сьогоднішній день є, вже не є нерентабельними з одного боку, а з іншого боку, в принципі, відкривати комерційних їм не вдасться. Тому навряд чи вони будуть втрачати свою частку на світовому ринку обґрунтовано, і цю частку будуть абсолютно без жодних проблем, без підвищення ціни на нафту займати інші гравці.
Зрозуміло тут. Пане Ілля, пропоную далі поговорити про гроші, зокрема про репараційний кредит. Як відомо, з покладанням на ці гроші був ухвалений бюджет, проголосований вже бюджет навіть на прийдешній рік, на 2026. Позика, про яку ми говоримо, це 140 мільярдів євро, заморожені російські активи. І от представники європейських країн будуть збиратись 18 грудня, як відомо, щоб далі обговорювати, рухатись в цій дискусії, поки порозуміння немає. Є різні варіанти, різні пропозиції, але в цілому бельгійський Євроклір, враховуючи подальші ризики, відмовляється поки що надавати ці гроші. Як ви бачите, як буде тут розвиватися, як будуть розвиватися події?
Ну, дивіться, перша ситуація тут більше питання в Бельгії. Тобто, якщо Бельгія б дала добро, то відповідно вже рішення було ухвалено. Бельгія має такі застереження. Перше застереження, яке заключається в тому, що Європейський Союз прийняв невдалу модель продовження санкцій проти російських активів. Зокрема, вони мають переголосовувати кожні півроку. Як результат, це дає можливість Угорщині, яка знаходиться в прокремлівському такому середовищі, ну, прокремлівському політика у них спостерігається, вони можуть в будь-який момент не підтримати продовження санкцій проти Росії, і це призведе просто до того, що вже на наступний день представник російського центробанку будуть Бельгії з платіжним дорученням і вимогою перерахувати ці кошти на рахунки відповідно російського центробанку в Росії. Тому це абсолютно обґрунтоване застереження, яке якраз говорить, давайте зробити якийсь механізм для того, щоб у випадку, якщо виставляється такий рахунок, то це покривається яким чином? Сама Бельгія, відповідно, не буде мати можливість виконати ці забезпечення, тобто зробити мені якісь гарантії, захист від того, що Росія буде, відповідно, погрожувати. Це ще можна, в принципі, зрозуміти, цей крок правильний. Погіршила ситуацію те, що була представлена оця мирна угода на 28 пунктів, І в цьому одні з там два пункти, які стосуються розподілу цих коштів, які на даний момент є заморожені в Європейському Союзі, а конкретно $100 Україні, і да, навіть не Україна, а Американо-українському фонду, ще 100 мільярдів доларів відповідно передається в російсько-американський фонд, який буде займатися інвестиціями в Росію. Звичайно, європейці трошки, скажімо так, вони не знали про ці плани, і вони трошки відверто здивовані, ну, від цієї пропозиції, коли без їх участі ділять ці кошти, які зараз перебувають в Європейському Союзі. Але це додало відповідних аргументів для Бельгії, тому що одна справа, коли ти не виконуєш, наприклад, якісь рішення, розпорядження Росії, яка є країною-агресором, і зовсім інша ситуація, якщо це рішення буде підтримувати Сполучені Штати. Тому поки що все це, скажімо так, зависло. Іде процес очікування, що далі, відповідно, який буде результат. Але разом з тим, все ж таки не стоїть на місці безпосередньо самого Європейського Союзу. Європейці напрацьовують відповідні механізми, знаходять пункти в статуті Європейського Союзу, які дає їм можливість, зокрема, наприклад, і продовжувати санкції без участі безпосередньо Угорщини, також це і питання надання відповідних гарантій. І навіть якщо репараційний кредит не буде нами отриманий, розглядають варіант надання відповідно іншого кредиту за рахунок уже фондів країн Європейського Союзу. І там питання вже, скажімо так, також має певний прогрес, тобто, іншими словами, є напрацьовані механізми. Тому ми можемо сказати, що Україна залишиться з грошима, буде з грошима. Питання лише тільки в тому, як ми їх отримаємо. Чи ми отримаємо за рахунок репараційного кредиту, чи за рахунок фондів Європейського Союзу. При тому, що репараційний кредит європейським союзникам нашим, він є більш привабливим. Як далі буде розвиватися ситуація? Я очікую рішення не на 19 грудня, я думаю, що там якраз рішення не буде, а більше очікую рішення на січень місяць, кінець січня, коли вже буде прийнято рішення. Треба розуміти, що у України на цей рік і на наступний рік, фактично до майже весь перший квартал, гроші є. Тобто ми зможемо профінансувати свої видатки протягом першого кварталу 2026 року. А це означає, що є і час європейцям відповідно прийняти якісь спільне рішення того, яким чином вони будуть підтримувати Україну.
Цей оптимізм, він втішає, втішний прогноз. Будемо сподіватись на підтримку союзників, так і адекватне розуміння ситуації, в якій ми зараз перебуваємо. Бо, по суті, це єдині наші донори. Зараз Сполучені Штати Америки відходять більше до позиції спостерігача, аніж союзника. І тому сподівання лише на Європу.
Ну, я б не сказав, що...
Так, прошу.
Да, я скажу, що це не вони не одні, не тільки Європейський Союз, і Європейський Союз найбільше, але є також уряди інших країн. Нам допомагають і Японія, нам допомагають інші країни, а також Світовий банк, також Міжнародний валютний фонд. Тому в цьому ключі, відповідно, ще є і інші, які нам так само допомагають, але, звичайно, Європейський Союз у порівнянні з усіма іншими країнами, ну, це суттєво більше сума, яка нам надана була Європейським Союзом, ніж всі інші разом взяті.
Пане Ілля, і на завершення хочу попитати про гроші в Росії. З'явилася публікація видання «Більд» з посиланням на економістів, на їхні розрахунки, припущення, нібито у Путіна залишилося грошей на війну на 16-18 місяців. Як ви ставитесь до таких прогнозів? Чи можемо на них сподіватися, чи це гріє душу, але насправді не є реальністю?
Ні, питання не в тому, що є реальність. Чому? Тому що наскільки вистачить, це фактично на даний момент важко сказати. Ми постійно слідкуємо за станом російської економіки, ми більше аналізуємо в контексті того, чи є відповідні загрози взагалі функціонуванню російської економіки, російського бюджету, російської фінансової системи. І от там от є серйозні проблеми, і ці серйозні проблеми стосуються, по-перше, бюджету. Вони, зокрема, там за останній час надрукували майже 50 мільярдів доларів для того, щоб профінансувати дефіцит свого бюджету. Це через механізм РЕПО, це кредит, який видає Центробанк відповідно комерційним банкам. Комерційні банки фактично за цей рахунок датують видатки, які здійснюються за рахунок бюджету. Тобто, іншими словами, це серйозний ризик, але і банки зараз знаходяться в складній ситуації. Чому? Тому що ситуація в економіці погіршується, зростає кредиторська заборгованість, зростає неповернення кредитів як з боку населення, так і з боку підприємств. Крім цього, бюджет викачує фактично вільні ресурси, вільну ліквідність з банківської системи, і це створює серйозні проблеми. І тому у них доволі таки складна ситуація саме в банківській системі. Я вважаю, що якщо натиснути належним чином, якщо припинити будь-який транзит там російської нафти, якщо відповідно припинити, заборонити прохід підсанкційних суден через територіальні води Європейського Союзу, бо вже це просто смішно. Їздять і по Чорному морю, по Балтійському морю, судна взагалі без прапорів, судна не зареєстроване в жодній країні, це піратське судно. І ви дозволяєте їм пройти. Ну куди ви дивитесь? Ну пора вже проявляти суб'єктність і відповідно атакувати. Так само і Україна.
Україна зараз вже вдарила по декілька танкерам, треба збільшувати ці удари. Тобто треба потопити ще декілька танкерів, які перевозять російську нафту, і таким чином поставити крапку, що Чорне море воно закрите для російського судноплавства. Тобто будь-яке судно, яке виходить з російського порту, є законна військова ціль. І що б воно там не перевозило, про що ви за документами можна показати все, що завгодно. А воно може перевозити і зброю, і вибухівку, і заборонені речовини, і товари подвійного призначення, і так далі. Тому вони всі мають бути потоплені. І це призведе до того, що припиниться відповідно надходження з того, що ми почали, від реалізації нафти. А реалізація нафти – це критичний момент, це вже запускається ефект спіралі. Відповідно, в результаті цієї ефекту спіралі у російській економіки суттєво закінчуються, скажімо так, вони закінчуються гроші, друк грошей це дає гіперінфляцію. Як результат, вони повністю повторюють шлях Радянського Союзу кінця 80-х років. Війна, в якій вони програли, афганська війна, суттєво нарощені видатки на війну, це якраз 80-х років космічної війни і інші, відповідно, видатки. І у них та сама ситуація. Тому в цьому контексті дуже важливо зараз тиснути максимально сильно на російську економіку, а ось коли вона розвалиться, ну це вже питання доволі таки складне. Це, знаєте, як міст, в якому є точно проблеми, він уже там зношений. Коли він завалиться, ніхто не знає, але розуміє, що він уже ветхий і утриматися не зможе.
Я лише додам інформації, пане Ілля, от зараз, коли ми маємо запис, в Одесі затримали судно тіньового флоту Ерефії. Служба безпеки України арештувала цей суховантаж, який входив до тіньового флоту і незаконно вивозив українську агропродукцію з окупованого Криму. Судно прибуло до порту Одеси під прапором африканської країни. Отака історія. Тобто є затримання, є рухи, так, позитив.
Все чудово.
Спасибі вам, пане Ілля, за цю розмову, за вашу експертизу.
Дякую. До побачення.
Дякуємо. Дякуємо, на все добре. Глядачам OBOZ.TALK нагадую, друзі, будь ласка, коментуйте цей ефір, ставте ваші вподобайки, діліться цим відео зі своїми, щоб якомога більше людей бачили нас на просторах Ютубу. Це важливо для нашої роботи. До зустрічі.